Небесні ми з тобою, неземні, наш рідний дім в оселях раю, томиться тут душа на чужині, тут горю і сльозам кінця немає. А в небесах не лється братня кров, а в небесах мир, правда і любов царює, чекає усіх вірних там Христос, вінець життя у нагороду подарує. Тримай, що маєш, дорога душа, іди сміливо, уперед до цілі, ніколи не оглядайся назад, зміцняйся благодаттю, що в Христі лиш. Усе дочасне є на цій землі, щоби не сталось, не завжди так буде. Пройдуть тривоги і настане мир. Христос своїх ніколи не забуде. Ти усе зможеш у Христі, лиш тільки вір, хай не страшить тебе бурхливе море. Уже видніється той берег дорогий, де ми навіки будемо щасливі. Слава Богу.